Стрибаючи вгору і вниз, якою ти відчуваєш землю під ногами? Вона тверда, чи не правда? Це тому, що земна поверхня складається з твердих порід. А чи відомо тобі, що у складі нашої планети є чотири різні шари? І що один із цих шарів рідкий? Зазирнімо вглиб землі і розгляньмо кожен шар. Для цього нам потрібно сісти в дивовижну розвідувальну машину. Рушаймо! Зачекай. Поїхали! Зараз ми прориваємо верхній твердий шар землі, на якому стоїмо. Це земна кора. Земна кора – найтонший шар землі. Пройти крізь нього можна всього за декілька годин. Просуваємося глибше. Чим далі вглиб землі, тим спекотніше. Ух! Зараз ми перебуваємо в найтовстішому шарі – мантії землі. Подолання цього шару тривало б місяці. Порода в мантії дуже гаряча. Стає дедалі спекотніше. Подивись у вікно. Бачиш, що відбувається? Зараз ми рухаємося крізь рідину. Це зовнішня частина ядра Землі. Цей шар утворює гаряча рідина. Вона складається не з кам'яної породи, а з розплавленого металу. Нам залишився останній шар. Ось і він. Твердий шар із твердого металу. Ми у самому центрі Землі. Тут міститься внутрішнє ядро. Цей шар Землі найгарячіший, розжарений як поверхня сонця. Так гаряче, що нам ліпше забратися звідси. Просто жах.
Отже, коли знову стрибатимеш вгору і вниз на землю, подумай, що там у тебе під ногами, в глибині нашої дивовижної планети. Земна кора. Мантія. Зовнішнє ядро. Внутрішнє ядро.